Під постійними ворожими обстрілами поліцейські екіпажу «Білі Янголи» вивозять людей з Авдіївки, допомагають евакуювати поранених і вмовляють тих, хто досі вагається і не готовий залишити домівки. Як працюють поліцейські, дивіться далі в сюжеті.
Авдіївка зустрічає випаленими вікнами у розбитих будинках. Утім, навіть під постійними ворожими обстрілами тут лишаються люди. Саме до них щодня приїжджають поліцейські екіпажу «Білі Янголи». Ось вони приїхали евакуювати літнє подружжя. Жінка зустрічає правоохоронців вкрай емоційно.
Крышу всю, потолок на кровать весь завалился.
Ну все, не хвилюйтеся.
Ой, да не могу, ну, пока кота, собаку пристроила.
Правоохоронці допомагають родині зібратися в дорогу. Речей з собою подружжя майже не бере.
Доброго дня. Що ви поїдете з нами, не?
Та ну, конечно, що робити.
Що у вас? Давайте речі, може, поки загрузимо.
Та нет, там у нас речей сейчас.
У машині літнє подружжя одразу телефонує сину.
Пока, родненький, пока, все, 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 пока. В Покровске будем, мы тебя наберем.
Далі правоохоронці вивозять двох постраждалих чоловіків. Один зламав ногу, його екстрено доправляють до лікарні.
Ты встать можешь на две ноги или нет? Нет. Нет.
Ще один чоловік постраждав внаслідок ворожого авіаудару. Від осколкового поранення він стікав кров'ю і міг загинути. Білі янголи спершу доправили його до єдиної місцевої лікарні. Там стан чоловіка стабілізували, після чого його відвезли в безпечне місце. Також поліцейські обстежують будинки в Авдіївці. У цих зруйнованих майже вщент будівлях де-не-де досі проживають люди. І постійно сюди окупанти цілять артилерією та випускають керовані авіабомби. В цієї жінки внаслідок удару загинув чоловік. Вона вижила дивом. Жінка дуже емоційно розповідає, як просила чоловіка сховатися, та врятуватись він не встиг. Люди, які досі залишаються в Авдіївці, живуть у нелюдських умовах. Їсти готують на вулиці. Від багатьох будинків лишилися лише уламки. Правоохоронці ходять по дворам, просять людей виїхати, але погоджуються не всі. Ось цю жінку по телефону вмовляє донька.
Я приехал сюда, они говорят, мы не поедем.
Мы не готовы.
Мама, Юля вам не поможет. Она сегодня эвакуирует своих, она уже не вернется.
Она приходила, приезжала сегодня к нам и сказала, что она приедет. Она будет здесь еще пару дней.
Ой, господи, мам, вы бы выезжали, тут бронированная машина.
Я согласна, но папа доїде до Покровська, а якщо він там умре? Пробач, що я буду робити? Ну,
Мам, едьте.
Ну, не знаю.
Але зрештою жінку вдається умовити.
Все, відключаємося, ми собираємося.
За годину і ця родина зібрала усі свої речі. Поліцейські довезли літнє подружжя до безпечного місця та передали рятувальникам, які вже відвезли їх до Краматорська. Нині Авдіївка – найгарячіша точка, тож білі янголи просять людей не зволікати і евакуюватися за першої слушної нагоди. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б «Марафон». Єдині новини.